Погляньте, будь ласка, на малюнок, на ньому зображені геометричні фігури. Ви їх розгляньте уважно і послухайте загадку. І здогадайтеся, про яку з цих геометричних фігур буде йти мова. Домовились? В нього гострі є кути, вони схожі, мов брати, і чотири сторони однієї довжини. Що це? Так, це квадрат. Молодці. Не стоїть і не стрибає, жодного кута немає. Що це? Так, звичайно, це круг. Він не круг і не квадрат, і не прямокутник. В нього тільки три кути. І звуть його? Так, це трикутник. Чотири в нього сторони. Не всі однакові вони. Кутів також чотири має. Як його звати, не згадає. Правильно, це прямокутник. А зараз уважно розгляньте малюнки і скажіть, яку вони мають форму: круглу, квадратну, трикутну чи прямокутну. Годинник. Якої він форми? Молодці, годинник має круглу форму. Двері. Якої вони форми? Молодці, двері схожі на прямокутник. Вікно. Вікно має квадратну форму. Молодці! Ви все робите правильно. Пірамідка схожа на трикутник. Молодці! Дякую вам за увагу!